Усі ми знаємо, що Жовкву заснував Станіслав Жолкевський. Жолкевський за походженням був русин-українець, він ще народився у православній родині, і церкви він будував. Але мало хто знає, що Жолкевський був просто золотою людиною. Він зробив одну з найкращих у світі справ. 1610 рік. Битва біля села Клушино. П'ятитисячний загін Жолкевського розбиває 50-тисячне московське військо. Жолкевський підходить до Москви. Москва йому здається, царя видають, брами відкривають, підписують капітуляцію. Жолкевський захопив Москву і підкорив цілу Росію. Потім, щоправда, все пішло трохи не так, як бажалося, бо король трохи тупив, в Москву їхати не хотів, сина свого не віддавав. Але так чи інакше, як то кажуть, Валера має добрий приклад.